Всім привіт! З вами канал Dragon Craft і з вами я, Стас. І сьогодні я буду грати в ігру Real Horror Stories. Це страшна ігра, в якій, ну, не знати, що твориться. Ну, давайте play. Не поняв. New і Continue. Хм, ну цю я ігру не грав. Ну, давайте New, а коли я скінчу вже цю ігру грати, я е, попробую зайти в Continue. О боже. Уже звук страшний навіть. О боже. Ну, з Богом. М, Така волна. Тут всякі. Попереджаю, гра буде трохи така страшна. Ну, як для кого, для мене вона трохи буде страшна, адже я вже бачив одного хлопця з Брайана Мапса це відео, як він грав. Який в нього був страх і шок. Ну і я хочу теж пограти. Брайан, вроді би, для початку він клікнув на це дерево. Ні, щоб. О, так, загас... е, включилося світло. Е, о, тут упала ця кукла. Хм. Дальше ми маємо. О боже. М, Зна... Зразу видно, що це бабуля мрачна така. Ну, ж бо що тут треба зробити? Ну, ж бо давай, я вже забув. Так, тепер я не можу. О, fuck! Що за фігня? Чорт. А! Чорт! О боже. А! Fuck. Чорт. О боже. Oh no, oh no, oh no. Е, я пам'ятаю, що Брайан тут клікав на це, клікав, поки там вроді би пробіглася тінь. Ну ж бо що, що мені робити? Хм. Гоу. Гоу. А! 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 Чорт. А! А!
Що? Е? Чорт! Коли Брайан знімав відео, вона вроді би не кричала. А! Чорт! Ух, серце воно вилітає. Чорт. Серце, воно в мене просто вилітає. Дорогі глядачі, поставте лайк, я не знаю навіть, чи продовжати, хочеться продовжити. Фу. Моє серце. Моє... Хто заржав? Фак. Чорт. Мене це задовбало. Чорт, тут хто сміється. Чорт. Але коли, коли та дівчина запищала, я реально чуть не всрався. Розумієте? О боже, фу, ця кров. Як гидотно. Чорт. Чорт, фу. Так, що мені зробити? А! Ну, я вже грав був зі своїми друзями, але ми не хотіли до цього доходити. Чорт. Це дівчина. А! О боже! Чорт, цей звук. Бабка, чорт, бабка це вже не плакала і знову плаче. Фу, скелет, чорт. Фу. Подивіться. Фу. Вот бабка перестала плакати, і вона показала своє лице. Ну. Чорт. Фу. Ой, гидотно, да уж, блін. М, Тут така записка. Ну, газета, що когось убило. Побачите, що пише кіллер і Сара. М. Боже. Ну і... А! Чорт. Це ігра. Чорт. Дорогі глядачі, я продовжувати не буду. Е, Я продовжую в наступній серії. Підтримайте мене лайками, ставте великий палець вверх, підпишіться на канал і напишіть мені в коментарях, чи продовжую цю странну ігру. Та ні, я таки продовжую її тепер. Ах, Боже, цей звук. Я, походу, у мене на повній катушці динамік, так що. Блін, чорт. Фу. Фу, пауки, ну ладно, це ще таке, але коли. Так.
М. Тут якась свіч. А! О! Чорт! Боже. Фу, фу, фу. Чорт, паучок. Надіюся, ти нічого мені не зробиш. Чорт. Чому свічка згасла? Вот, ні. Тільки не це. Ну ж бо, що тут зробити? А! Чорт. Фак. І тут зараз якесь лице знову. А! Ой-ой-ой. Мать моя рідна. Все. Походу, це кінець. Так, якась надпись. Ого. Що тут зробити? Чорт! Fuck, ну це ігра, чортові скримери. Чорт. Fuck. Ладно, дорогі глядачі, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, напишіть в коментарях, чи продовжувати мені це. Усім удачі, усім пока.